Привіт! Сьогодні на огляді кросбоді сумка від GUD. Сумка, яка складе пряму конкуренцію моделі Road два крапка нуль від цього ж бренду. Ця модель має такий самий об'єм, такий самий форм-фактор, але, звісно, інший дизайн, який дуже сильно відрізняється, і має свої фішки, які у деяких випадках більш цікавіші, ніж у моделі Road два крапка нуль. Що ж, ця модель називається Carrier, і зараз я про неї розповім, щоб ви розуміли, що це за модель і яку ж вам обрати у такому форм-факторі, цю чи Road два крапка нуль. Що ж, починаємо. Кросбоді сумка Carrier, так само як і Road два крапка нуль, може в себе вмістити чотирнадцятидюймовий MacBook Pro, але тут все реалізовано всередині основної кишені, а в тій же моделі там є спеціальна кишеня ззаду. Щоб я не повторювався і не розповідав все про модель Road два крапка нуль у порівнянні з цією, відео про ту модель є десь буде ось тут чи ось тут, а також буде посилання в описі під відео. Сьогодні ж ми будемо говорити саме про цю модель, що тут є цікавого та інше. Розмір сумки тридцять вісім на двадцять сім на десять сантиметрів, а об'єм десять літрів. А тепер перейдемо до деталей. Основний матеріал сумки – це міцна тисячна кордура, яка захистить речі всередині від негоди. Супутній матеріал – це ламінована ріпстоп тканина X-Pac. Вона дуже надійна, вона так само не пропускає вологу і має цікаву текстуру. Ось ви це зараз бачите в себе на екрані. В нижній частині сумки та на лямці використовується вініл. Це довговічний матеріал, який дуже легко чиститься і він добре себе поводить при мінусових та плюсових температурах. Не слід боятися, що він там при великому морозі почне тріскатися. Ні, такого не буде. Передня частина сумки. Є велика велкро-панель для розміщення патчів та шевронів, щоб урізноманітнити дизайн. Нижче є прогумований логотип бренду з тунельчиком під ним, під яким йде стропа з молі-кріпленням, за яке можна причепити якісь аксесуари. В комплекті з сумкою йде ось такий аксесуарчик, металевий карабін і ось така штучка з написом «Опломбовано». Якщо захочете, можете її, звісно, зняти. Ця стропа є не тільки дизайнерським рішенням, а ще й має свій функціонал. З боків є регулятори і є така резиночка, за яку ви можете затиснути хвостик від стропи. Сюди можете щось покласти, наприклад, легку куртку, і затягнути за допомогою регулятора, щоб вона у вас знаходилась ось тут, щоб не займати місце всередині. Так само і з цієї сторони. В нижній частині так само є кріплення, за яке можна щось причепити. Наприклад, тут дуже добре носити невеличкий штатив. Це досить зручно і тримається добре. Передня кишеня, вона зі зворотньою блискавкою на двох застібках з рефлективними пулерами для зручності відкриття та закриття навіть взимку в рукавичках. Що в нас всередині? Всередині в нас є основний об'єм, є дві кишені швидкого доступу І з іншої сторони в нас січата кишеня на блискавці для розміщення якихось гаджетів, девайсів, невеличких дротів та іншого. Задня частина є ручка, вона зі стропи, вона дуже приємна на дотик і комфортно за неї тримати сумку, навіть коли сумка повна речей всередині. Є в нас велика панель, <laughs> якщо це можна так назвати, це три де-сітка з м'якою вставкою всередині, для того, щоб було і комфортніше носити сумку на спині, і для того, щоб була краща вентиляція. Для вашої зручності можна змінити сторони розміщення ременя, тобто відстібаєте тут і тут, і пристібаєте сюди і сюди. Тобто ви будете носити у такому випадку сумку на спині не ось таким ось чином, а вже ось таким. Ну, кому як зручно, є така можливість, і це дуже добре. І ще додатково треба буде відкріпити ось тут ремінь і прикріпити його ось тут. Це для того, щоб ви могли більш зручніше собі налаштувати цю лямку ось за допомогою ось цього кріплення. І те, що відрізняє цю сумку від інших моделей бренду, це ось така здоровенна лямка, яка, певно, аналогічна до тих, що бренд використовує в своїх рюкзаках. Вона всередині з м'якою піною і є три де-сітка для кращої вентиляції. На цій лямці є велкро-панель для розміщення патчів. Ця лямка з передньої частини, вона з вінілу, знизу та зверху. Також є ось тут ріпстоп і логотип бренду. В нижній частині лямки використовується поворотний фастекс, бренд його вже давно використовує, і це дуже правильне рішення. Основний відділ. Він має таку саму конфігурацію по блискавці та застібкам, як і передня кишеня. Всередині в нас йде підкладка з двісті десятого нейлону у жовтому кольорі, щоб краще можна було побачити речі всередині при поганому освітленні. Що в нас по кишеням? З передньої сторони в нас йде велика січата кишеня, всередині основний об'єм та дві додаткові кишені відкритого типу. З іншої сторони в нас конфігурація схожа на те, що бренд використовує в своїх рюкзаках. У нас тут дві відкриті кишеньки і кишеня під ноутбук чи великий планшет. З передньої частини для захисту в нас йде піна, а з іншої сторони в нас дуже-дуже м'який поролон. Також є ось такий ремінь на липучці, який буде фіксувати ваш девайс. І також в нижній частині сумки, ну тобто на дні, є так само вставка з поролону для того, щоб речі всередині почували себе більш надійно, особливо коли ви ставите сумку десь на підлогу чи там на якийсь стілець, я не знаю. І тепер давайте перейдемо до того, а що можна розмістити в цій сумці. Передня частина сумки, на молі я закріпив ліхтарик на карабінчику. Є патч на передній частині, на передньому велкро.
Ця кишенька нотатник з ручкою, кишені відкритого типу гаманець, мультитул, навушники. Сітчата кишеня. Тут павербанк і дріт. Переходимо до основного відділення. Тут в основному просторі навушники і зарядка для ноуту. Зі сторони ноута в нас дві кишені відкритого типу, паспорт та два ес ес ді диска. Далі відчиняємо, і тут чотирнадцятидюймовий MacBook Pro. З іншої сторони сітчата кишеня. Що я тут розмістив? В основному відділенні її додатковий телефон. З однієї сторони два дроти для дисків, і з іншої сторони ще додатковий дріт. І я розмістив на лямці, на велкро, ще один патч. Виглядає наступним чином. Все це влізло в ось цю сумку. А тепер висновок. Carrier – це кросбоді сумка з об'ємом в десять літрів. Вона має велкро-панель не тільки на передній частині, а так само і на лямці. Ця модель має дуже круту лямку, дуже м'яку і дуже комфортну. Може в себе розмістити чотирнадцятидюймовий MacBook Pro або великий iPad розміром дванадцять і дев'ять дюймів, ну і, звісно, інші ноутбуки та планшети схожого розміру. Це гарний крок до розширення асортименту бренду в категорії великих кросбоді сумок. В нас є Carrier, в нас є Road два крапка нуль, можливо, у якомусь часі з'являться ще цікаві моделі з таким самим об'ємом. І тут же вирішувати вам, яку обрати. Все, що я міг, я зробив. Дивіться цей огляд, дивіться огляд на Road два крапка нуль і обирайте те, що вам буде цікаво. Залишайте коментарі під цим відео, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і не забувайте найголовніше про донати нашим Збройним силам на дрони, на пікапи, на тепловізори і на іншу техніку. Це зараз дуже важливо. Все, побачимось у наступних відео. Па-па!